Шановні жителі громади, використання різного роду чат-ботів у сфері послуг, бізнесу, розваг – це зручна буденність, яка економить в першу чергу наш час, сили та кошти. Кодимська міська рада спільно з програмою ГАП пропонує вам муніципальний чат-бот «Свої» нашої громади. Це комунікаційно-довідковий ресурс, який складається з трьох основних розділів. Розділ «Моя громада». По суті, це довідник, в якому ви можете переглянути розклад руху автобусів на маршрутах нашої громади. Розклад руху залізничного транспорту по станції Кодима поки що в процесі наповнення. Також ви можете переглянути інформацію та контакти структурних підрозділів міської ради, закладів освіти, медицини, комунальних установ. Розділ «Послуги». Він дозволяє вам отримати правову консультацію або, наприклад, записатись в електронну чергу. Наразі доступна електронна черга до Кодимського ЦНАПу. Також можливо отримати електронну послугу. Це різного роду довідки, витяги. У розділі «Я плюс влада» ви можете подати електронне звернення, відповідь на яке можна отримати у зручний для вас спосіб. Зручний саме для вас діалог з місцевою владою – це наше головне завдання. І хоч ми поки що провінційна громада, це не заважає нам бути сучасними та європейськими. Тому, сподіваюся, даний чат-бот стане вам у пригоді. Дякую за увагу.